В наявності акумулятори 18650, і зараз я коротенько і скоренько пройдуся, що є, тому що всього є багато різного. І треба скоренько розказати, що є, і показати. Тому давайте тако почнемо з самих найвідоміших Samsung 35E. Це новенькі акумулятори всі. Ось такі Samsung 35E, повністю новенькі з заводу. Без слідів використання, без пайки, нічого такого нема там. Так, поїхали далі. Samsung 32E, наші відомі 32-очки. Ці мають точки звару, це з розборки. Samsung 25R новесенькі для перепаковки всякого різного там інструменту. Так, далі Sony Murata VTC 5A в блочках ще є. EVE 40P і LG M50L. Це 21700. Ось такі о, 5000. 5000 мАч мають. Далі DMEG 30P, DMEG 25P для перепаковки інструменту. І так само EVE 25P, EVE 30P для перепаковки інструменту. Так, наші відомі тараєшки. Є беушні, є нові. Тут в мене беушні є з точками на плюсі і на мінусі з розборки. А тут зараз нові покажу. А це зовсім новенькі з заводу. Заводське упакування і ніяких точок звару, нічого нема. Нові тараєшки. Зараз ще раз тако покажу. Плюсик, мінус, всі чистенькі і новенькі. Також є Samsung 29E сьомої версії. Ось такі голубенькі. І хоч у них ось таке во позначення. І є Samsung 29E фіолетові. Ось такі. Ось такі Samsung ємністю 2900. Гарно підійдуть для всяких павербанків і всього решту. Тепер по новинкам, що є EVE 35V. Ось такі Евіки 35V. Це елементи з розборки блоку, який не був в користуванні. Їхня ємність. Ось так. Ось тут я вже виміряв їхню ємність на розряд Discharge. І вони показали по 3500 всі. EVE 35V. Такі самі, як Samsung 35E. Таку вони ємність мають. А тараєшки з розборки мають теж по 300 мають всі. Тобто можна брати, ємність в них хороша. Також є ось такі Дайсони. Це Molicel виробник цього Дайсона. Є ємністю 2900 і одні з ємністю 2600. Там їх треба буде посортувати ще. Ось так виглядають Дайсони. Ось в таких коробочках вони йдуть, це теж з розборка. Елемент формату 20700. Це не 18650 і не 21700, а 20700. Тобто трошки більші за 18650. От якщо їх взяти для порівняння з Samsung 35. Чуть більший і тут чуть більший.
Така різниця. 45 гривень за штуку. Ось такі елементи. В повербанки для всяких переробок гарно підійдуть. Ємність мають порядка, ви бачили, ємність там 2500, 2900. Ну, а внутрішній опір, давайте ще поставимо. Внутрішній опір взагалі суперовий, 11 міліом. Ну, моліцели то є моліцели. Так що ось такі у нас є всякі штуки, кому треба, замовляйте, звертайтеся. Всього є багато і різного. Під любі взагалі задачі для перепаковки павербанків, електровелосипедів, електротранспорту, перепаковки всяких лампочок, свічок і так далі. З новинок Еве, Тераєшки, Дайсони, Панасоніки і Самсунги і всяке інше є.